У когось ці тварини визивають страх та відразу, а деякі утримують естетичне задоволення і люблять їх. У європейських традиціях вони є символом гріхопадіння, уособлення зла, підступності та руйнування, але в той же час для багатьох вони є символом мудрості, знань, а також з давніх часів уособлюють зцілення від хвороб. Змії унікальні тим, що освоїли різноманітні середовища існування. Більшість видів живе на землі, здебільшого у теплих вологих місцевостях. Також вони зустрічаються у пустелях, степах та горах. Окремі види живуть біля річок та озер, гарно плавають та пірнають. Крім того, одна з родин змій, морські змії, повністю перейшли до життя у воді. Навіть розмножуються вони, не виходячи на берег, шляхом живородіння. Вони мають веслоподібний сплюснутий з боків хвіст, який дозволяє їм швидко плавати. Деякі з них навчилися навіть жити під землею, як хробаки, а інші пристосувалися до життя на деревах та дуже рідко спускаються на землю. Вони мають маскувальне забарвлення та дуже гарно пересуваються тонкими гілками. Досліджуючи змій, вчені виявили, що у них є еволюційний годинник, який рухається набагато швидше, ніж у багатьох інших тварин, що дозволяє їм диверсифікуватися, адаптуватися та розвиватися з неймовірною швидкістю. Як повідомляє журнал Science, вчені досліджували лускоподібних, загін рептилій, який включає змій, ящірок та налічує понад 11 тисяч видів. У цій групі досліджень близько 4 тисяч відомих видів змій варіюються від отруйних морських змій, гігантських констрикторів і кобр з капюшоном до крихітних нитяних змій, які риють нори, щоб харчуватися мурахами та термітами. Вчені взялися з'ясувати, чому змії є такою історією еволюційного успіху. Дослідники провели величезне дослідження геномів. На сьогоднішній день це становить майже 1000 видів змій і ящірок. Вони також досліджували харчові переваги, дивлячись на вміст шлунка понад 60 тисяч музейних зразків і польові спостереження. На основі цих даних вони побудували комплексне еволюційне дерево змін тіла та дієти в групі з часом. Потім вони використали математичні та статистичні моделі, щоб подивитися, як еволюціонували змії та ящірки. Їхні висновки свідчать про те, що змії зазнали кількох еволюційних вибухів та еволюціонували втричі швидше, ніж ящірки, з точки зору різноманітності. Після першої їх появи приблизно 128 мільйонів років тому відбувся величезний спалах в певний момент між тим та 70 мільйонами років тому, під час крейдяного періоду, та ще один великий імпульс після того, як динозаври вимерли в кінець крейдяного періоду.
Тож, судячи з моделей дослідження, яку створили дослідники, їхня швидка еволюція триває і досі. Цей еволюційний годинник, що рухається набагато швидше, надзвичайно важливий, тому що він дозволяє зміям швидко розвивати нові риси, форми та харчування, які можуть використовуватися для швидкої адаптації в швидко змінюваному середовищі. Їх еволюційна гнучкість дозволила націлитися на величезну кількість здобичі, створивши основу для розвитку та спеціалізації окремих видів та форм. Попередні ж дослідження, що були опубліковані у 2021 році, показують, що після вимирання динозаврів у їхньому раціоні різко зросла різноманітність. Змії швидко розвивали нові пристосування, щоб скористатися перевагами нового світу, в якому вони опинилися в світі без динозаврів, у якому ссавці почали закріплюватися. До того ж, з досліджень вчених відомо, що свої гнучкі тіла без більшості кінцівок змії набули, скоріш за все, після вимирання динозаврів. Викопні змії, які відомі з початку крейдового періоду та походять, судячи за все, від вараноподібних плазунів, втрата кінцівок у них, на думку вчених, можливо пов'язана з пристосуванням до життя серед густих кущів та каміння. Цікаво й те, що більшість досліджень свідчить про те, що давні змії були великих розмірів і досягали в своїй більшості 15-20 метрів. Нині ж найбільша змія – це сітчатий пітон або анаконда, рекордні зразки яких досягають близько 12 метрів. На сьогоднішній день дуже багато видів мають довжину лише 8-10 см та декілька міліметрів товщини. Але чому змії отримали такий швидкий еволюційний годинник? Поки що для вчених залишається загадкою. Науковці мають надію розгадати генетичні особливості цих створінь і отримати відповіді на це та інші запитання, враховуючи, що ці плазуни приносять людям не стільки шкоди, скільки користі. Зокрема, можна виділити, що з їх отрути створюють знеболюючі гемостатичні та коагулятивні препарати, простими словами, ті, що допомагають при згортуванні крові. Також дуже багато ліків проти таких хвороб, як астма та епілепсія, і багато чого іншого. Якщо вам до вподоби такий контент, підписуйтеся на канал, ставте лайк і не соромтеся писати в коментарях побажання та думки. Українськомовний YouTube має вийти на новий рівень, підкреслюючи нашу народну автентичність та стати ще більш популярним на платформі YouTube.